З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ем, щоденник обнулився в своєму відліку, і він розпочався першим темним днем. Ці дуже інтимні і первісно дуже приватні щоденники е, раптом стали е, дуже публічними, начебто перевідкритим новим засобом до е, осмислення себе. Сам виставковий проект «Ти як», про який йде мова, формувався як великий щоденник, як своєрідна тотальна інсталяція розміром в увесь український дім, у всі п'ять поверхів цієї е, фантастичної споруди. Доброго дня, я Галина Глеба, я мистецтвознавиця, і сьогодні хотіла б розповісти вам про щоденниковість як мистецьку практику і мистецький жест в рамках проекту Українського дому про українське, а також під час і в рамках виставки «Ти як», що створена спільно Українським домом, Українським музеєм сучасного мистецтва та платформою культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтва». Отож, що таке щоденники і, власне, що це за такий вид і матеріал до осмислення себе і дійсності, яка нас оточує? Це літературно-художня форма, твір, дуже часто є побутовою. І, власне, історично щоденники з'являються доволі давно, таким чином створюючи начебто альтернативний потік і хід розвитку історії через індивідуальні персональні погляди. Ми знаємо багато літературних щоденників, ми навіть знаємо щоденники художників і художниць, які в таких інтимних форматах розповідали про себе і світ, який їх оточував. Саме щоденники давали нам змогу в історичному ретроспективному погляді осмислити, як окремі індивідууми і персоналії е- були частиною тієї реальності, в якій вони існували того часу, того середовища і того суспільства, що формувало їх як особистості. Важливим для розуміння щоденників саме митців і мисткинь є те, що вони для виразності послуговуються іншими засобами. Якщо літературні щоденники оповідають певну історію і посилаються до вашого, до вашої уяви, до вашого розуміння літературного бекграунду і вміння добудувати собі ці сцени і цю образність, то художники діють таким чином, що пропонують вам цей образ, посилаються саме до нього, очікуючи, що ви считаєте цю схожість нашого колективного досвіду сьогодення і через ці образи відновите для себе саму історію. Тобто це геть різні е, точки підходу до розуміння наративності у щоденниках і описовості у цих щоденниках. Одні пропонують вам задіяти фантазію, а інші пропонують від фантазії відбудувати історію. Відтак щоденники і до сьогодні е, існують і в художній, і в літературній, і навіть в мистецькій практиці. Але з початком повномасштабного вторгнення щоденники зовсім стали для нас начебто перевідкритим новим засобом до осмислення себе, до документування своїх подій, свого життя, до своєрідного каналізування тих емоцій, з якими нам складно справлятися, і до такого персонального літопису, який ми ведемо, аби запам'ятати цю ситуацію і сьогоднішній день таким, як ми його побачили, а не таким, як нам його потрактує з часом наша пам'ять. Оксана Забужко, одна із українських письменниць і літераторок, в своєму канонічному творі «Хроніка від Фортінбраса» якось сказала, я процитую її недослівно, але що ми пам'ятаємо минуле не таким, як воно було, а таким, як ми його побачили. І це бачення минулого, погляд з часом на це минуле будуть рівноцінно формувати не тільки історичні і політичні хронології, але й наші персональні оповіді тих подій, про які йде мова. Отож, в мистецькій практиці щоденники в українському сучасному мистецтві також мали місце задовго до повномасштабного вторгнення. Однією із найбільш відомих своїми щоденниковими формами в українському мистецтві є Влада Ралко. І її щоденники розпочалися першим циклом, який мав назву «Китайський щоденник». Його вона розпочала після повернення з Китаю у дві тисячі другому році. І вже в дві тисячі тринадцятому та п'ятнадцятому роках вона формулювала «Київський щоденник». Це такий гострополітичний і гостросоціальний щоденник, пов'язаний із подіями Революції Гідності. І той, який е, буквально відтворює у візуальних образах ті дуже болючі образи, які, е, і дуже болючі стани, які суспільство проживало, які суспільство карбувало через соціальні мережі, які тоді стали рушієм цієї революції, через репортажні фото, які ставали іконічними для трактування, впізнавання і розуміння е, Революції Гідності і усього плину тих революційних подій. І саме їх вона оформила в таку е, кількарічну серію, яка тривала з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, наповнювалася подіями і образами суголосно тому, що відбувалося в суспільстві, як суспільство реагувало на ці події. І вже невдовзі ем, ця щоденникова серія «Київський щоденник» вийшов повноцінною книгою з усіма ілюстраціями, які і оповідають з перспективи художниці стани, емоції, події, відчуття тих буремних дві тисячі тринадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Я нагадаю, що саме тоді, власне, і почалася та війна, яку ми проживаємо сьогодні в фазі повномасштабного вторгнення. І саме від часу Революції Гідності і від окупації та анексії українських територій ми ведемо відлік цієї війни. З дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, художниця знову повернулася до своєї щоденникової практики, однак зараз цей щоденник називається Львівським. Названий він так, тому що художниця евакуювалася до Львова і саме у Львові розпочала свою цю вже традиційну щоденникову практику, яка дозволяла їй карбувати в цих аркушах певні образи і ідеї, які важливо було проявити, і важливо було і сублімувати, і оформити, і дати їм ту візуальну образність, яка для нас поступово стає заледве не іконічною. Серед її робіт ми бачимо дуже багато е, критичних е, реакцій, критичних описів щодо понять руського міра, щодо понять е, дружби народів, щодо тих понять, які для нас вже стали травматичними і ті, які викликають тільки роздратування е, і е, миттєві відповіді, або ж е, квазімиролюбиві поклики до миру, мир та інше. Усе це стає частиною і буквально такими е, гачками, через які в львівському щоденнику можна чіплятись до тих е, фактологічних і історичних подій, які супроводжували нас з моменту повномасштабного вторгнення. Однак не тільки ця гра і трактовка слів, але й часом навіть суспільні емоційні стани, котрі дуже складно помістити в певну впізнавану форму, в її роботах набувають таких монструозних втілень, як от повітряна тривога і сирена, звук сирени, котрий в певні періоди викликав у нас панічні стани і тривожність, перетворюється в неї на якусь таку своєрідну гадюку, змію, яка звивається і кричить, або навпаки якусь гуску чи качку, котра волає, і це волання втілює собою ту, той звук сирени, який викликав певні наші емоційні стани.
Влада Ралко не єдина художниця, яка працює з оцією щоденниковою замальовкою, попри те, що її щоденники складають вже таку своєрідну трилогію в корпусі новітнього українського мистецтва часів незалежної України. Інші митці з початком повномасштабного вторгнення також, власне, саме принципом щоденниковості і цих швидких реакцій на щоденні події, які в нашій нинішній дійсності, де час абсолютно сплющений і події нашаровуються одна на одну, їх часом складно відокремити і вичленити, звертаються до такого фіксування, миттєвого фіксування, поденного фіксування тих подій, тих образів, які від певної події в їхній свідомості і в їхній уяві спливають. Так, у роботах Данила Мовчана з таким е, е, іконографічним, е, іконологічним навіть інструментарем він е, відтворює ті реальні сцени, ті реальні події, що е, відбуваються в Україні з е, вбивствами, з обстрілами церков, з масовими похованнями та іншими. Однак е, реалізує ці замальовки в своїй характерній стилістиці, іконописній стилістиці, що відразу виокремлює ці е, щоденні події в щось позачасове, перетворює їх в якісь такі описи, епоси про е, жертовність, про сакральність, про якусь одвічну війну, е, в якій доводиться бути і яка покликана гартувати. В роботах Ахри Аджинджала ми помічаємо геть інший щоденниковий метод, і це таке фіксування своєрідних емоційних і колективних станів в напівабстрактних, але доволі асоціативних і емоційних пейзажах. Його роботи – це низка, множинність цих пейзажів, які увесь час видозмінюються, які на перший погляд видаються дуже елегійними і дуже заспокійливими, однак кожен із них має таку щільну емоційну форму, таке наповнення цього художнього образу енергією, електрикою зсередини й повітрям, або ж навпаки його розрідженням, що кожен пейзаж, кожну лінію горизонту, котру ми помічаємо на його, в його серії «Пейзаж стан», свідчить і говорить про кожен день, який ми проживаємо в цій війні, в різних частинах країни, з різними ландшафтами, з різною е, образністю, але завжди про цей невловимий стан, який втілюється лінією горизонту і поєднанням колористики в кадрі. До щоденників, які безпосередньо і прямо говорять про події, не намагаючись їх виокремити в якусь позачасову форму, а саме документуючи ті чи інші ситуації, з якими ми зустрічаємося, це також роботи Діми Красного, його щоденник війни, який він розпочав у дві тисячі двадцять другому році, і його щоденники посилаються саме на конкретні дні, і від подій того дня можна відновити і е, утворити для себе розуміння тієї образності, якою використовується художник. На перший погляд дуже абстрактні, насправді ж вони е, заледве не описують події того дня. Серія «Подвійна експозиція» Інги Леві е, на сьогоднішній день є однією із наймасштабніших і найобширніших щоденникових практик, які художниця розпочала двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року і завершить з українською перемогою. Тобто вже сьогодні цей щоденник налічує більш ніж чотириста аркушів, бо пов'язані її роботи в цій щоденниковій серії з кожним конкретним днем і з розірваною реальністю, яка є для нас сьогодні нормою, де по одну сторону ми бачимо образи ем, стрічки новин і воєнних подій, а по іншу це ті побутові умови і обставини, за яких художниця і насправді кожен із українців і українок перебувають в стані своєрідного пошуку балансу між війною і життям та роботою, які необхідно між собою унормовувати і намагатися продовжувати жити і провадити свою щоденну діяльність. Відтак, її роботи своєю назвою відсилають до подвійної експозиції як фотографічного методу нашарування двох зображень. І оце нашарування реальностей в життях українців з початку повномасштабного вторгнення, воно має дуже чітку, дуже яскраву ем, проявленість в цій щоденниковій серії. А також через цю серію можна прослідкувати і відчитати е, в ретроспекції, тобто з поглядом назад, усі ті події, які ми прожили. І важливим у цій щоденниковій ритуальній своєрідній практиці є й те, що за допомогою цих щоденникових образних і текстуальних аркушів ми зберігаємо для себе послідовність подій і зберігаємо час, коли вони з нами трапилися. Натомість пам'ять, особливо в таких кризових і стресових станах, в яких українське суспільство перебуває вже майже півтора року, грає з нами злий жарт і часом обманює наше уявлення про те, коли саме ми пам'ятаємо ту чи іншу подію. Для того, аби все ще бути в контакті зі своєю пам'яттю і розуміти цю послідовність подій і причинно-наслідкові зв'язки, які формуються, важливо добре знати і відчувати, як ці процеси наповнювали наш рік, який ми прожили, і як вони, власне, його проявляли.
Якщо у Інги Леві її щоденник, він е, проявляє цю розірвану подвійну реальність, подвійну експозицію події дійсності, то у серії Вікторії Розенцвейг е, дуже буквально, дуже документально, наче у фотографічних знімках, художниця замальовує і фіксує е, щодення у окупації в Новій Каховці. І е, тут немає місця метафоричним образам, тут насправді є дуже багато побутових сцен, які межуються із військовими обставинами, котрі неможливо в окупованих реаліях фотографувати, бо це межує із небезпеками для життя, але можливо замальовувати за пам'яттю. І саме цим інструментом користується художниця, коли фіксує це в малюнках і, по суті, створює для нас таку галерею цих уявлень про те, як жити в окупації е, е, зсередини, як це виглядає, як це відчувається і як загалом існує цей побут всередині окупації. Одним із найстрашніших щоденникових елементів, про який я б хотіла згадати, це два такі ескізні аркуші побутових замальовок, які створив Данило Немировський, коли, будучи в блокадному Маріуполі в, і перебуваючи на, у бомбосховищі на заводі Ілліча, мав змогу на кількох аркушах, які знайшов безпосередньо там, червоною ручкою, якою колись заповняли, заповнювали таблиці відвідування, замалювати людей, з якими перебував у бомбосховищі. Насправді це єдине, з чим Данило Немировський зміг вийти і пройти фільтраційні блокпости, бо ж з телефонів всі свої згадки про цих людей він змушений був видалити, і ті образи, які закарбувалися йому в пам'яті і які він зміг замалювати, єдине, що він зміг перевести з собою на територію суверенної і вільної України. Також важливою до показу є і серія Богдани Заяць, вона ж працює під псевдонімом My Pet Spider. Це її сто днів, і це е, формат коміксу, який оповідає про е, досвід життя у війні протягом перших ста днів цієї війни. Однак це е, хибно можна сприйняти як е, таку легку е, форму для ознайомлення з таким страшним досвідом. А, насправді це графічний роман, який у образах без зайвих текстів, без зайвих слів, е, за ледве фігуративними зображеннями і їхніми поєднаннями між собою оповідає емоційні стани і події, що з ними зіткнулися українці, таким чином, наче узагальнюючи цей досвід для всіх, роблячи його близьким і знайомим для усіх українців, і роблячи його емоційно дуже відчутним і зрозумілим. Зокрема, навіть ті тексти, котрі зрідка зустрічаються в цьому коміксі, Це е, мелодія, що звучить п'ятий місяць восьмирічної війни, яка йде чотири століття. Тобто дуже знайомі нам слова, котрі ми вже впитали із соціальних мереж, із інформаційного потоку, і які дуже страшно усвідомлювати і визнавати як безкінечну війну, в якій ми переживали і перебували увесь цей час, але тільки з моменту повномасштабного вторгнення повноцінно і колективно це усвідомили. Інша художня форма, яка також має елементи такої щоденниковості, певної ритуальності і секретності, яка також притаманна щоденникам як такій практиці писання, це проект Богдани Заяць «Військовий секрет», де вона через сторінку в Інстаграмі запропонувала своїм підписникам залишати анонімні думки, секрети, таємниці, сумніви, страхи, які вони навряд чи можуть озвучити або бояться озвучити своїм близьким і своєму оточенню, а потребують до виказання цієї неоднозначності і розколотості думок, до цих дуже незручних сумнівів, які можуть отруювати зсередини, а таким чином художниця дає змогу випустити їх назовні і дати е, обставини, за яких е, інші, побачивши з часом пізніше цей анонімний секрет, впізнають в ньому себе. У цьому соціальному проєкті також є важлива складова е, знайомства з чужими думками, які, е, можливо, можуть нам здаватися неправильними, некоректними або якось е, недоречними у воєнному стані і цих військових обставинах, в яких ми живемо. Однак це впізнавання чужого досвіду, знайомство з ним через таку анонімність, персональність і секретність дає змогу сформулювати і уявити для себе такий широкий портрет українця, вийти за межі своєї інформаційної бульбашки, побачити думки своїх співвітчизників і співвітчизниць, які можуть бути вам не близькі, однак ви розумієте, звідки вони походять і звідки з'являються ці страхи. Я особисто бачу цей проект як такий соціально-художній проект про примирення і про те, як вчитися поступово приймати думки іншого, що насправді є дуже важливим інструментом для нашого колективного майбутнього побутування. Власне, Інстаграм і соціальні мережі з певного часу стали для нас цим інструментом і простором, в якому ми можемо виказувати свої думки. В цьому є своєрідна конфліктність соціальних мереж, бо з однієї сторони це такий сконструйований образ, який ми робимо публічним, і дуже часто ми хибно сприймаємо щирість і відвертість тих, хто може прочитувати цей текст, налаштованість їх до нашого приватного думання і відкритості, яку ми можемо проявляти таким чином. Однак з початку повномасштабного вторгнення, в перші місяці, коли ми всі перебували в абсолютно фрустрованому стані, саме соціальні мережі давали нам змогу викказувати, говорити, ділитися, шерити, закликати, взагалі поширювати цю всю інформацію. І з однієї сторони, будучи дуже публічним джерелом цієї інформації, соціальні мережі почали виконувати й дуже приватну функцію, зберігати секрети, котрі ми з часом хотіли б для себе відновити і пригадати. Так, у фейсбук-постах на своїх сторінках ми могли ділитися думками щодо усього, що відбувається, емоціями, які ми всі переживаємо, шукати порозуміння і підтримки серед кола своїх фоловерів і читачів. У Інстаграмі таку функцію почали виконувати сторіс, які у дуже швидкому цьому щоденному миттєвому форматі давали змогу оновлювати ту стрічку новин і себе у ній. Приміром, Владислава Соловйова саме у сторіс до своєї інстаграм-сторінки публікувала ем, такі щохвилинні якісь швидкі реакції фотографій із середовища, в якому вона перебувала під час евакуації з України, супроводжуючи невеличкими такими напівемоційними, напівпоетичними коментарями, що й перетворилося в таку своєрідну галерею її евакуації з України і оцього от невідчужуваного досвіду виїзду, переїзду, проходження через кордон, проживання е- цього життя на валізах і загалом набуття цього унікального досвіду. У той же час е- саме текстуальна форма щоденника, та, котра найперше приходить нам на думку і е, котру нам найпростіше для себе візуалізувати, також не зникала з часом повномасштабного вторгнення. Однак, як я вже зазначала раніше, е, ці дуже інтимні і первісно дуже приватні щоденники раптом стали дуже публічними і тими, які оповідають персональні історії. Саме таким став щоденник художниці Тетяни Корнєєвої, який формується як без назви, що його вона розпочала ще на восени дві тисячі двадцять першого року. Однак в цьому, напевно, і найважливіший візуальний елемент цього щоденника. Він наповнений текстами і емоційними коментарями художниці. Однак до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона прописувала ці тексти, публікувала їх формулювала ці щоденникові думки на білих аркушах. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року щоденник обнулився в своєму відліку, і він розпочався першим темним днем. Власне, так, на темних сторінках і на темних аркушах ці її дуже емоційні, побутові, філософські часом роздуми, коментарі, спогади розташовуються білим текстом на чорному тлі. Та і сам виставковий проект «Ти як», про який е, е, йде мова, і більшість творів, які я вам сьогодні показала, інстальовані та представлені е, саме у ньому, формувався як великий щоденник, як своєрідна тотальна інсталяція розміром в увесь український дім, у всі п'ять поверхів цієї е, фантастичної споруди, які розподілені за хронологією і дають змогу перепрожити ті досвіди, які наповнені художніми творами, що е, часом тяжіють до документальності або до ілюстрації певних подій. Інші, навпаки, утілюють собою емоційні реакції на ті стани, ті події і ті колективні відчуття. Треті і геть відступають від цього методу документальності і відходять в сторону абстрактності і образності через нашу емоцію, говорять до нас про ті часи, ті періоди і ті події саме емоціями. Від кольору, від форми, від станів, які у нас викликають. Щоденниковість також стала для нас дуже важливою і у формуванні експозиції в Українському домі, бо е, сама вона базована на архіві мистецтва воєнного стану, що став для нас основою і базою е, дослідження і огляду усього того корпусу мистецтва, яке з'явилося з моменту повномасштабного вторгнення. Багато із митців і їхніх творів, які я показала вам зараз, представлені на виставці «Ти як» в Українському домі. Багато з них є частиною архіву, багато із них у вас є змога побачити навіть в соціальних мережах, де вони вперше були представлені і вперше постали на своєрідну таку соціально-мережеву агору, де знаходили відгуки у дуже багатьох людей, що проживали подібні події, проживали подібні емоції, бачили світ саме таким чином, як побачили їх митці і змогли це проявити у своїх художніх творах. І в цілому уся наша виставка насправді покликана показати вам цей інструмент щоденниковості, запропонувати його для глядача як той, котрим можна послуговуватися, аби створити для себе розуміння року, який ми прожили, досвіду, який ви прожили, Відновити для себе дуже багато тих подій, що, можливо, вже встигла затерти пам'ять, болюче пригадати те, що важливо пам'ятати. І загалом думати про щоденниковість як про важливий ритуал, який необхідно зберігати і яким необхідно користуватися для того, аби на тактичному рівні пам'ятати, що з нами відбувається, що ми проживаємо, взяти з собою в майбутнє ці спогади і, можливо, колись передати їх у вигляді щоденника своїм нащадкам, а також для стратегічного пам'ятання цієї війни і нас у ній зберігати свої індивідуальні погляди на те, що відбувається. Бо саме через персональні погляди, через множинність цих поглядів ми з часом зможемо подивитися на себе сьогоднішніх.